Чинівський інструментальний дует Мастер Бенд повернувся із столиці з головним призом міжнародного онлайн конкурсу Я зірка нагороду Валерію Боярченко та Олегу Калініну. Вручив на галоконцерті переможців Популярний виконавець неділя. Вчора буквально отримали призи, награди за це. за эту нашу работу. Наша группа получила все основные, скажем, призы. Это сертификат на запись нового альбома в лучшей студии Киева, Best Records. Мы взяли диплом за первое место среди пяти тысяч инструментальных групп и композиторов. Мы также получили путевку на двоих. В індонезію головний приз конкурсу Мастер Бенд отримав за авторську композицію Мастер Диско, яка знаходиться в ротації Мюзик Радіо і полюбилась радіослухачам. Я Хочу поблагодарить всіх всю Україну, Росію, Білорусію, країни Прибалтики, всіх тих, хто в течение года голосував за нашу групу Мастер-бенд. Огромне спасибо і хорошего музики.